Вітаю на каналі, я в магазині Sinsay, які новинки у відділі Дім. Дякую за ваші вподобайки, не забудьте підписатись, щоб не пропустити нове відео. Приємного вам перегляду! Дзеркало чорне, металеве двостороннє, з однієї сторони звичайне, з іншої збільшувальне, триста двадцять дев'ять. Декорація корали темно-синього кольору, дуже гарно переливається, сто шістдесят дев'ять. Тарілка лимони дев'яносто дев'ять гривень. Тарілка десертна сто дев'ятнадцять. Блюдо з високими бортиками сто дев'ятнадцять. Тарілка для перших страв шістдесят дев'ять. Салатник скляний рельєфний сто дев'ятнадцять. Такий варіант ще є салатнику скляного дев'яносто дев'ять. Блюдо у формі ракушки сто двадцять дев'ять. Темно-синя миска салатник дев'яносто дев'ять. Миска декоративна двоколірна двісті дев'ятнадцять. Келих скляний із золотим ободком сто двадцять дев'ять. Чашки з надписами двоколірні сто дев'ятнадцять гривень. І ще така фісташкова є також сто дев'ятнадцять. Привезли дуже гарні коробки для зберігання сто дев'ятнадцять гривень, одинадцять на одинадцять. Така більшого розміру сто двадцять дев'ять. чотирнадцять на двадцять сантиметрів сто шістдесят дев'ять. двісті дев'ять з отворами для цибулі чи часнику. Коробки прямокутні двісті сімдесят дев'ять. Велика чотириста дев'яносто дев'ять, тридцять три на двадцять сантиметрів. триста дев'яносто дев'ять кругла з отворами.
Ємкість для зберігання чаю сто шістдесят дев'ять. Баночки скляні з кришками сто дев'ятнадцять менші, є ще такі більшого розміру сто сорок дев'ять. Скляна банка з металевою кришкою сто дев'ятнадцять. Контейнер скляний з кришкою дев'яносто дев'ять. Рушнички в наборі дві штуки дев'яносто дев'ять гривень, один біленький, інший з малюнком. Є такі з листочками, з кексиками та з фруктами. Новинка рушники у морському стилі сто дев'ятнадцять, три штуки, два котон, один вафельний. Рукавичка кухонна п'ятдесят дев'ять. Підставки круглі під гаряче дев'яносто дев'ять гривень, діаметром тридцять сантиметрів. Підставка кругла дев'яносто дев'ять, з чорним обводком є і є ще зі світлим. Є така овальна сто двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять за дві штуки, оливковий колір. Є ще блакитно такий сірий, кольоровий в смужку та яскраво жовтий. Коробка для хустинок пластикова, чорна з білим сто дев'ятнадцять. сто шістдесят дев'ять гривень ось така ніжно-рожева велюрова. Є ще плетена двісті дев'ять. Коробка біла плетена для салфеток сто двадцять дев'ять. Картина у рамці двісті сімдесят дев'ять.
Коробка для зберігання двадцять дев'ять на двадцять три сантиметри сто сорок дев'ять гривень. Коробка з твердого картону. Защіпається на магнітик. Фоторамка для спогадів від одного до дванадцяти місяців. В кружечки вставляйте фото дитинки двісті сімдесят дев'ять гривень. Пластикова полиця стелаж триста дев'яносто дев'ять, є в білому та чорному кольорі. Стілець підставка для ніг пластиковий сто шістдесят дев'ять гривень. Полиця чорна металева на два відділення ціною триста дев'яносто дев'ять. Дитячий столик п'ятсот гривень тридцять вісім на тридцять сім з половиною сантиметрів. Металевий стелаж поличка сімсот дев'ятнадцять на колесиках, пудровий та сірий. Декоративна рослина у горщику двісті сімдесят дев'ять. Букет квітів сто двадцять дев'ять. Декоративна рослина тридцять п'ять. Білий пластиковий горщик має підніжки дерев'яні двісті сімдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять гривень набір кувшин та стаканчики. сто двадцять дев'ять чотири стакани, соломки до них та кришки. Є в двох кольорах. Кувшин для напоїв молочного кольору триста двадцять дев'ять. Пластиковий оранжевий сто сорок дев'ять, був ще минулого разу такий салатовий. Набір стаканів сто сорок дев'ять, чотири штуки, салатові та оранжеві. Миски пластикові сто двадцять дев'ять, чотири штуки.
Тарілки сто двадцять дев'ять. Є ще такі за сто дев'ятнадцять чотири штуки. Блюдо полуничка пластикове шістдесят дев'ять. Набір мисочки та ложечки сто двадцять дев'ять. Контейнер для зберігання кавун сто двадцять дев'ять. Для солі та перцю кавунчик сто сорок дев'ять. Є ще такий варіант лимонів, також сто сорок дев'ять. Горщики пластикові двісті дев'ятнадцять гривень. В двох кольорах сірий та зелений. Ємкість витягається. Дякую вам за перегляд.